Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. дванадцять міст, що нині поглинені морем. Давненько, друзі, я хотів щось подібне записати, тому сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Ніщо, друзі, не вічне. Рано чи пізно будь-яке місто впаде. Через війну чи катастрофи. Проте найсумніша доля, безсумнівно, спіткала ті міста, які опинилися на дні морському. Перше місто, яке під водою, це місто Олександрія, заснована Олександром Македонським у триста тридцять першому році до нашої ери, Єгипет. У цьому місті збереглося безліч чудових споруд, в тому числі палац Клеопатри на острові Антіродос. Місто було зметене із лиця землі приливними хвилями і землетрусами більше тисячі двохсот років тому. Геракліон, також відомий як Тоніс, заснований у восьмому столітті до нашої ери, Єгипет. Ці руїни міста були виявлені у двохтисячному році командою із Європейського морського інституту археології. До заснування Олександрії це місто було найважливішим портом Єгипту і затонуло воно у восьмому столітті нашої ери. У Геракліоні стояв храм Амона, який грав важливу роль в обрядах, пов'язаних із династичною наступністю. Канопус на східній околиці сучасної Олександрії. Перші згадки про місто датуються шостим століттям до нашої ери. Канопус був знаменитий своїми святилищами Осіріса і Серапіса. Виявлене місто в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році принцом Туссона. Містичні кам'яні споруди у водах недалеко від острова Йонагуні, Японія. Цьому місту п'ять тисяч років. Затонуло у результаті землетрусу двох тисяч років тому. У ньому знайдена дивовижна, монолітна, ступінчаста піраміда. Або, можливо, це просто природна структура із піщанику.
Також у місті є руїни замку, п'ять храмів, тріумфальна арка і принаймні один великий стадіон. На думку Масаакі Кімури, морського геолога із університету Рюку, об'єкти були з'єднані дорогами та водними каналами. Саефтінге на південному заході Нідерландів, в даний час відомо як затонулі землі Саефтінге. Землі навколо міста пішли під воду під час повені всіх святих тисяча п'ятсот сімдесятого року, а саме місто зникло під хвилями у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році під час вісімдесятирічної війни, коли голландські солдати були змушені знищити останні незаймані дамби навколо міста. Порт Роял, заснований у тисяча п'ятсот вісімнадцятому році і зруйнований землетрусом, цунамі і пожежами у тисяча шістсот дев'яносто другому році. Ямайка. У цьому місті багато англійських та голландських каперів шістнадцятого століття любили витрачати свої скарби, а пізніше місто перетворилося на основну базу піратів. Землетрус у тисяча шістсот дев'яносто другому році послужив причиною зрідження піску, і багато будинків ковзнули у воду, а просто опустилися під землю. Місто Баї, також відоме як Кампанія, і Портус Юліус, порт приписки Західного імперського флоту, Неаполітанська затока, Італія. Місто було популярним курортом для багатіїв в останні десятиліття Римської республіки. Тут були казино і гігантський басейн. У восьмому столітті Баї було розграбоване мусульманськими загарбниками, а близько тисяча п'ятсотого року він спорожнів через епідемію малярії. В даний час велика частина будівель знаходиться під водою через місцеву вулканічну активність. Павлопетрі, Греція. Місто було побудовано п'ять тисяч років тому і було виявлене Ніколасом Флемінгом у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, але щороку археологи знаходять все нові будівлі. Неолітичне село Атліт Ям біля берегів Атліт, Ізраїль. Населений пункт, який знаходиться тепер на вісім-дванадцять метрів нижче рівня моря, заснований шість тисяч років тому. У місті є прямокутні будинки, колодязі і кам'яне півколо із сімома мегалітами висотою по шістсот кілограмів кожний. Також у місті знайдено десять поховань, у тому числі жінка із дитиною, що стали найбільш ранніми жертвами із відомих випадків туберкульозу.
Місто Лева, Шиченг, на дні озера Циндао, Китай. Місто було затоплене у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році для створення штучного озера та будівництва греблі на річці Сіань. Всі двісті дев'яносто тисяч жителів були переселені в інші населені пункти. Шиченг було засновано у часи династії Хань. У сьомому і восьмому століттях це місто було культурним, економічним і політичним центром, але тепер місто лежить на глибині двадцяти семи метрів. Самабах – втрачене місто майя на дні озера Атітлан, знайдене Роберто Самайоа Асмусом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Гватемала. Озеро Атітлан є найважливішим духовним і оздоровчим центром Гватемали протягом двох тисяч років. Перші поселення на його берегах з'явилися у трьохсотому році до нашої ери. Там стояв храм, в даний час прихований під водою. У затонулому місті знайдена кераміка та інші артефакти. Самабах пішов під воду близько тисячі сімсот років тому, коли рівень води в озері раптово виріс на двадцять метрів. Археологи думають, що причиною тому могло б бути виверження вулкану на дні озера, яке заблокувало природні відтоки для води. Але озеро Атітлан все ще використовується як церемоніальний центр і залишається священним місцем, де астрологія і релігія майя досі практикуються багатьма далекими нащадками цієї цивілізації. І останнє місто, яке під водою, це місто Безіду Ноу, Румунія. Все село, включаючи дві старі церкви, потонуло у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і з тих пір тільки одна церковна башточка видніється із-під води протягом більш ніж двох десятиліть. Це місто було одним із багатьох зруйнованих міст і селищ. Ось так, друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую всім за увагу!